Просинаєшся ти вранці трішки недосконала, проте цілком годна. Худенька, але з цицьками. Волосся біля коріння не прокрашене, але так навіть природніше. Тягнешся ручками до мужчинчика свого. Тоже, конечно, не Бред Піт, ну, у якихось ракурсах даже і получше буде, побрутальніше. І так поцілуєш його у щетину і думаєш, як же ж хорошо. А тут і собачка проснулася, хвостиком ментеляє, по ламінату когтиками цокає, намікає, що вже пора їй і постять. На вулиці тоже красота. Дощ, сніг, гімно, якусь дитину ревущу в садик ведуть, а ти дивишся на собачку свою присівшу і опять радієш, як же ж хорошо, що свої діти вже виросли, самі в школу, самі із школи, щастя ж. Вертаєшся додому, а там уже й кохве налите, як добре, думаєш, що тоді в А Т Б аж три упаковки по акції купили. Красота ж яка! І така красота кожен ранок днів двадцять приблизно у місяць випадає, а потім вдруг херак, і всьо. Числа десь із двадцять першого телефон сообщає: перший день П М С. І, бля, откриваються очі на все, і нема від цієї правди спасіння. До двадцять восьмого точно нема, бо не треба, не треба більше цієї брехні, цього самообмана, мішури цієї глянцевої. Фатіт, проснулась вона, кобила, башка не покрашена, страшна, стара як піздець, і жирна притом. Собака розбалувана, тоже жирна. Із пащі смердить, хоч святих винось, скакає тут. За яким хером вона вообще? Хто її завів? Дітки? Нащо? Пограться? Вони погралися, а ти кожного ранку з неї прешся в сніг, у дощ, у гімно. І цей лежить. Лежить він тут. Нарочно ж гад лежить. Видно ж по ньому, що задумав западло. Не хоче гулять із собакою, притворяється, що спить. А як йому з другої сторони не притворяться, якщо кожен день рядом із ним таке дурепа жирна з непокрашеною башкою і собака смердюча тоже жирна? Як це видержать, щоб не впасти в летаргію? Ну ладно, хоч на вулиці нічого не помінялося. Дитину якусь в садік волочуть, орущу. Так її треба, хай сидить там сволоч. Хочеться прямо підійти і сказати: "Ти чо ореш, діточка, не поняв, куди попав?
Ти в дупу попав, ясно? І бесполезно орать, нікому ти тут не нужний, так само, як і я. Дома цей ще з кавою каже: "Як хорошо, що три пачки купили, а ти, може, лучше про щось друге побазар". Про що? Ну, розкажи, наприклад, про Аньку Ковальову, як ти був у неї влюблён. Я тоді в школі вчився. А ти все равно розкажи, мені дуже інтересно. І дивиться так трохи з презирством із-під лоба. Ну, доведеш його потихеньку, слово за слово, ніхуя не зроблено. Ранок пройшов у скандалі, і ось ти вже за кермом у школу за дитиною їдеш. І тут абсолютно випадково, як говориться, ніщо не предвіщало біди, тебе підрізає якась тварюка безответственна. Плюнуть би й розтерти, ну не в ці дні. Ти паркуєшся, руки трусяться, ти абсолютно розчавлена жизнью. Тебе не поважають на дорозі. Ти жирна, а твій мужик любить Аньку Ковальову. І тоді ти піднімаєш очі і бачиш напис «Продукти». Ти йдеш і купуєш шоколадку Мілку, в яку для більшої калорійності всунули печеньку і ще нутеллу. Хорошо, якщо вона ще й підмерзша. Береш пластикову ложку, сідаєш у машину, їси Мілку і підмерзлу нутеллу. Ложка швидко ламається, і тоді нутеллу можна їсти ключом. І всьо. І якось тебе попускає. Напрошується висновок. В такі дні жріть побільше сладенького і не будете злюками.